До вашої уваги представляється огляд роботи стенда для дослідження динамічних характеристик регулятора. В даному випадку представлена система, яка реалізована за допомогою системи керування, створена на базі програмного забезпечення LabVIEW, а механічна частина реалізована за допомогою вентилятора та приладу зворотнього зв'язку за потоком, ну, також яка представлена лопастю вентилятора номер 2. Система забезпечує відпрацювання заданого значення напруги живлення двигуна за рахунок представлення повітряного потоку, який відповідає за зворотній зв'язок. При дії збурення, наприклад, коли ми приставили руку, відбувається велике розузгодження, і система намагається подолати це розузгодження. Програмне забезпечення дозволяє наочно побачити графіки перехідних процесів. На даному випадку тут представлена напруга на двигуні, помилка системи і динаміка регулятора. Система працює в двох режимах: це при керуванні з комп'ютера, а також в ручному режимі за допомогою створеної панелі управління. В даному випадку він працює від комп'ютера. Можна змінювати напругу задання. При зміні напруги задання можна прослідкувати графіки перехідних процесів, які представлені на осцилограмах.